Україна. В одному вже тільки цьому слові бринить музика смутку і жалю. Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її. Україна – це тихі води і ясні зорі. Україна – це край, де широка і довга стрічка Дніпра оперізує жовті лани пшениці, де бездонна блакить неба купає золотосяйне сонце. Хто бував у Україні? Хто знає Україну? Хто буває і знає, той нехай згадає, хто не бував і не знає, той нехай собі уявить, що там скрізь білі хати у вишневих садах, і весною там дуже гарно, як усі садочки зацвітуть і усі соловейки защебечуть. Є у нашій українській літературі імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким ім'ям для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія от уже понад 100 років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і народною мудрістю.
Тарас Шевченко був сатан. Тарас Шевченко громадський діяч.
Тарас Шевченко музикант.
Тарас Шевченко драматург.
Тарас Шевченко художник, Тарас Шевченко національний герой.
В дні перемог і в дні поразок, щасливі дні і в дні сумні йду з дитинства до Тараса крізь глум юрби і суєти, ні, не в минуле, а в майбутнє.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає.
Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синєє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, та минулося, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині.
Все йде, все минає, та залишається пам'ять, добра слава про людей, що мандрують у світі у пошуках істини та правди. Минуло багато років від дня народження Шевченка, славного сина українського народу, але сьогодні його слово живе між нами. Кожне слово Тараса Григоровича Шевченка ніби із сьогоднішнього дня. Читайте його твори, вони допоможуть осмислити минуле та зазирнути в майбутнє, відкрити для себе нове в мудрих рядках його творчості. І дорослі, і діти вшановують геніального українського поета, художника, борця за волю народу і завжди будуть пам'ятати його заповіти.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертний, як саме людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе й шевченківське ім'я.
Ми чуємо тебе, Кобзарю.
Крізь століття.
Твій голос нам душі окриля.
Ми
Ми чуємо тебе, Кобзарю, своїм звемо.
часом
Шевченкові твори сяють, мов ясні зорі.
Шевченкові слова то пам'ять жива.
Шевченкові слова проросли, як зерна пшениці в українській мові.
Хто читав заповіт, рвав кайдани, рушив знит.
Хто Шевченка прочитав, той багатший серцем став.
Тараса думки будуть жити віки.
Садок вишневий коло хати, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, та соловейко не дає. Хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями літають, як я її одну люблю. Вони не знають, вони не знають, хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями літають, як я її одну люблю. Вони не знають, вони не знають.